Так, Наталі до нас доєднується. Наталі, я тебе не чую. Якщо ти мене чуєш, то, будь ласка, мікрофончик. Я дякую тобі, що ти погодилась взяти участь у моєму експерименті. Моя мета – донести людям, показати, що це не страшно, зустріч з психологом – це не страшно, це класно, це лайтово, це дає ресурсу, відкриває такі нові грані для самого клієнта і людини. А от тому моя мета така – і познайомити з методом позитивна психотерапія потрошку, щоб ті, кому цікаво, <clears throat> власне, розвиток цікавий і думають, куди би піти, щоб повивчати, то позитивна психотерапія, її базовий курс буде найкращим способом для самодопомоги, оскільки позитивна психотерапія, вона така самодопомагаюча і допомагаюча нашим людям, ну, по типу сім'ї, там, дітям, та, ти можеш використовувати ті навики, які навіть сьогодні здобудеш там, за ті 15 хвилин, поки ми будемо говорити, ти можеш абсолютно спокійно його десь використовувати в себе в буденному своєму житті з чоловіком, з донькою. Якою мовою тобі буде краще розмовляти?
Ну, якщо тобі буде не важко, то я би зі своєї сторони хотіла розмовляти російською. Мені так буде, ну, трошки легше висловити
Угу.
емоції.
Без питань можеш російською розмовляти, а єдине, що тобі окей, що я буду українською, бо це моя рідна, я
Так, я дуже добре її розумію, і я можу розмовляти українською, але ж таки іноді приходиться підбирати слова, тому якщо можна, з моєї сторони буде зараз російською мовою.
Окей, да, переходь вільно, як хочеш.
Супер.
Ти можеш робити зі мною в рамках спілкування зі мною все, що тобі заманеться, якщо це не шкодить твоєму здоров'ю.
Супер, дякую. Мгм. Все, добре.
Окей. Отож, я за тобою буду записувати дещо. Сьогодні ми працюємо, я хочу показати, як працює балансна модель. Балансна модель. Так можна її у вигляді цих терези <laughs> про баланс. Ідея в чому? В тому, що у людини є 100% психічної енергії. Уявимо, так? Так метафорично. Вона ці 100% розподіляє в своєму житті так, як вважає за потрібне. І умовно в позитивній психотерапії це розподілили на 4 такі головні сфери застосування цієї нашої енергії психічної. Це сфера тіла. Тут ми говоримо про їжу, про секс, про сон, про здоров'я, про соматику. Все, що стосується нашого тіла, наших емоцій, в тому числі, бо емоції, вони завжди переживаються через тіло. Сфера діла. Діло – це про досягнення, це про успіх і реалізації як в професії, це про навчання, це про труд.
Це про ті ж самі гроші, про заробіток. Є сфера контактів з іншими. Побудова сімейних вузів, з друзями, з родичами, з усім світом, який проявлений у людях. І контакт з собою, що немало важливо. Це про те, як ти з собою ведеш діалог, в якому контакті ти з собою, як ти себе розумієш і усвідомлюєш. І четверта сфера – це сфера сенсів, сенси. Це про майбутнє, це про те, що ти вкладаєш в запитання, для чого це все, для чого ти живеш, куди ти живеш, хто ти є така. Тобто це глибинні наші метафізичні, якщо можна так назвати, погляди на наше життя. Так? З іншого боку, я тут підготую відразу, намалюю таку ж саму, та, схему, тіло, буде дві. Тобто ми бачимо, що якась буде динаміка відразу, та, з'являється. І сенси. Ми з тобою попередньо трішки ну, не домовлялись, так? Ти обрала для себе ту тему, про яку ми поговоримо. Тому скажи мені, що це за тема, що вона означає для тебе і чому саме її ти обрала, щоб сьогодні ми поговорили?
Ну, обрала тему внутрішньо переміщених осіб, тому що я сама таковою являюсь, так, російською, потому что я есть перемещенным лицом, и ну, как бы морально не всегда ты готов это осознать и принять ту ситуацию, которая есть.
Угу.
Поэтому сталкиваешься с какими-то переживаниями, трудностями в этом плане, и хочется это побороть немножечко или понять, что вызывает такие переживания, что вызывает их, и как их можно чуть-чуть, как это, не подавить, а устаканить <laughs> эту бурю в стакане иногда.
Угу.
Якось так.
То есть у тебя сразу пошла метафора, да, буря в стакане. І в класичному, якби це була класична сесія, то я би це сприймала і звужувала тебе, вже йшли ми би до запиту. І запит тут звучав би так, що я хочу, може, звучав би так, що я хочу попрацювати зі своїми емоціями у зв'язку з ситуацією актуальною, це про внутрішнє переміщення, яке виникло, так, на предмет того, щоб їх зрозуміти, ці емоції свої, і щоб їх урегулювати, та, понизити, ти сказала, щоб утихомирить, да?
Ну да, трошечки стараться меньше переживать по этому поводу.
Менше переживати, менше переживати.
Тобто у тебе переживання. Угу. А як ти, коли це говориш зараз, да, про це, про цей запит, як у тебе зараз? Ти прям перейнялася, чи ти спокійно можеш спостерігати за цією ситуацією збоку, що ти вже з неї вийшла, чи ти саме зараз переживаєш про це?
Ні, саме зараз я не переживаю, ну, я як збоку наблюдаю зараз за цим. Але бувають такі всплески, ну, котрі після, да, певних моментів, после прочитания, допустим, новостей в телеграм-каналах об обстрелах сильнейших города, да, об сильнейших разрушениях, ты начинаешь сразу переживать и думать, а как там жилье наше, как там близкие, да, там, что там, как они перенесли это. И вот, ну, такое поднимается иногда вот эта эмоция страха, какого-то бессилия, что мы ничего не можем сделать в этой ситуации, а нам остается только принять это и переживать. И больше ничего ты не можешь сделать. От тебя, понимаешь, что от тебя это не зависит, и ты не можешь приехать и остановить обстрелы своего города и своего жилья, к примеру. Поэтому на данный момент пока более все ровно, то да, я могу спокойно об этом говорить. Но когда вот такие моменты какие-то критические, то сразу поднимается переживание.
Угу. А ти поки говорила зараз, то в тебе в тілі якісь пройшлись відчуття, можливо, з'явилися?
Ні, не з'явилось. Зараз я, ну, скажу так, спокійно про це зараз говорю.
Нормально. Угу. Якщо, наприклад, ти казала стакан з водою, да? Щоб буря в стакані, то зараз де водичка, який рівень водички? Якщо взяти от твоє тіло, твої емоції, то де цей рівень води? Десь тут, тут, тут.
Ну, мне больше нравится, когда стакан наполовину полный, <laughs> чем наполовину пустой, поэтому, ну, я бы сказала, что стакан полный, но у него тишь да гладь. Пока.
От, отак, от, оце так десь? Ну, типу, це водичка.
Ну, больше половины, скажем. Да. Да.
Ага. Тобто стакан на твій такий погляд, та? Ми відразу, бачиш, піймали твою концепцію.
Мгм. Мгм.
Стакан наполовину повний.
Повний, так.
Це така сильна, мабуть, твоя концепція, яка щось в мене така підозра, що вона тобі допомагає по життю у складних ситуаціях.
Не в тому, я більш оптимістично настроєна, в принципі, по життю. Стараюсь думати про хороше, але іноді такі моменти вибивають тебя, опускают на землю, знаешь, что ты там взлетел в облака, как-то летаешь на своих позитивных эмоциях, и тебе такой как подзатыльник, такой: хоба, опустись на землю, где ты там очутилась, да, вернись в реальность.
Мгм. Мгм.
Но, в принципе, я же говорю, я больше, ну, всегда, я тот человек, который видит наполовину полный стакан, нежели наполовину пустой.
Мгм. Мгм. Угу. Якщо ти не проти, давай зануримося, спробуємо згадати той період, коли Коли було важко, так? Коли був особливо цей гострий період зміни місця проживання, втрати, можливої втрати житла, ну, коли була небезпека і безсилля в тому, що ти нічого не міг зробити. Якщо ти можеш згадати, скажи, в той час у тебе як тіло відреагувало? Які були, можливо, ну, там, певні прояви на тілі, можливо, якісь особливі емоції, можливо, ти плакала, можливо, щось боліло, можливо, якісь хронічні хвороби повилазили.
Ну, скажу так, что прям, ну, каких-то сильных таких недомоганий не было. Но были, да, какие-то и слезы иногда были, и ну, хотелось, да, поплакать, просто чуть-чуть себя пожалеть, разрядить обстановку эту внутри. Ну, как таковые зажимы, что я могу по себе замечать, у меня, да, вот это нижняя челюсть, я чувствую, как я ее зажимаю, зажимаю нижнюю челюсть и губы, просто вот напряжение уходит, вот это такая вот какая-то психосоматическая это составляющая идет, и что у меня вот зажимается.
Мгм.
Ну и очень часто вот при таких этих, да, сжимается ноги, вот, готовится бей або беги. <laughs> То есть, да, у меня
Ага, тобто біжи, ну це симпатична нервова система, до речі, ну так це класно, бо це велика допомога. Тут головне не завмерти і не піти, знаєш, в страждання такі, що ти не можеш нічого собі зробити.
Да,
А що зі сном у тебе? Як ти спала тоді?
Ну, в принципі, так, наверное, нормально, іноді тільки от коли щось прям дуже-дуже муляє, там, да, сильно тебя беспокоит, то могу, да, сначала провалиться в сон, сразу заснуть, но потом там через пару часов проснуться и потом до утра уже не спать.
Угу.
Ну, такое бывает, когда прям сильные переживания.
Угу.
Ну, а в принципе, ну, как бы здесь более-менее при переезде мы успокоились, что тут в Киеве было более-менее безопасно. Ты ощутил свободу, ты пока не побывал в оккупации, ты не понимаешь, что это быть там и быть в Украине.
Угу.
То есть это такой, ты, ну, понимаешь, что ты потерял на тот момент уже, когда ты опять вернулся в Украину, и ты понимаешь, что вот, ну, цена этой свободы, которую ты не осознавал.
Угу. Угу.
Якось так.
Угу.
И чуть-чуть вначале, да, немножко тело расслабилось, потому что не было постоянного страха за все, за все, за всех, когда ты живешь в оккупации.
Угу.
Немножко, да, расслабилась. Плюс, видя, как тут так более-менее свободно город жил, то ты немного расслабились.
Угу. Угу.
Я чую так, знаєш, ти говориш, як у тебе дуже так сквозить про надія, от, позитив, от, те, що ти кажеш, я оптимістично дивлюсь. Це така надія. Тобто, які в тебе були відчуття щодо всього того, що відбувається? Ти бачила, що в принципі все буде хорошо? Чи для тебе, чи ти бачила, що все буде погано? Як воно тобі здавалося?
Ну, як, в принципі, як в початку всім казалось, що це там тиждень, другий і все закінчиться. Тобто, знаешь, все прям ожидали, мы прям жили в ожидании, это первая, вторая неделя, постоянно, ну вот-вот-вот уже все, такого не может быть, мы в это не верим, сейчас все закончится и все, и ну, там русские выйдут из нашего города, все станет на свои места, мы будем жить опять мирной, спокойной жизнью.
Мгм.
Спочатку был, потом был какой-то период такой, да, не депрессии, но ты не можешь это еще принять, эту ситуацию, и внутри какая-то идет борьба, ты не согласен с этим, ты прям какой-то революционер внутри, а снаружи ты ничего не можешь сделать, тебе страшно, тебе, ну, страшно за всех, и за себя, и за близких твоих, и это страх не просто, да, пустое место, пустые слова, это страх именно за физическую расправу какую-то в прямом смысле слова.
Мгм. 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 Мгм.
Поэтому был такой страх и очень сильная ненависть.
Мгм. А як змінилося твоє життя у зв'язку з переселенням в сфері твоєї такої реалізації як ну, співробітника, як учасника трудового якогось процесу? Як це вплинуло на заробіток? Що тут було? Які зміни тут відбулись?
Ну, зміни кардинальні пішли дуже, дуже сильно все изменилось, можно сказать, на 360 градусов, потому что в сфере массажев я не работала никогда, это была какая-то моя далекая, спрятанная глубоко где-то в уголочке души мечта моя, да, и моя, то, что я не реализовала, потому что все было как-то некогда, и так думала, что начинать поздно, и не хотела менять что-то.
Мгм. Мгм.
Была, то есть, в зоне комфорта, да, как бы скажем, своего. А тут выйти из зоны комфортной я просто не рискнула на тот момент.
Мгм.
А уже будучи уже здесь, в Киеве, я как-то вот мне уже было просто нечего терять, и я решилась на это, где просто попалось объявление о том, что набирают на курсы массажев, чтобы в дальнейшем быть волонтером, волонтерить и делать массажи военным, військовим робити безкоштовно. И меня это так настолько не оттолкнуло, а подстегнуло, я сразу же записалась на эти курсы.
И вот в течение 2 месяцев обучались, и я просто, ну, какой-то свет, как в конце туннеля, знаешь, эта занятость стала для меня, ну, какой-то новым шагом, как бы большим шагом в новую жизнь, в новое принятие себя. Насколько мне это все зашло очень сильно, мне очень это понравилось, и я понимала, почему меня всегда это тянуло туда. Вот, ну, с осознанного возраста меня всегда туда тянуло, и я поняла, ну, почему, насколько мне это все близко было. И вот так начался мой путь. Сначала это волонтерская деятельность, и, ну, она мне давала надежду какую-то, что все будет хорошо, ну, так вот, что мы справимся, что мы все вместе, каждый в отдельности. Вот, ну, это меня чуть-чуть как бы смотивировало сильно. И дальше пошло дальше обучение по возможности, попались еще курсы, я пошла туда еще, закончила курсы и потихоньку продолжали еще волонтерить тоже в разных местах. Я прям, ну, тоже так активничала, скажем так. Теперь, в принципе, это ну, моя специальность, моя работа, мой основной заработок, моя основная деятельность на данный момент.
Угу. Скажи, а як от уже з польоту, да, з тієї картини, ось яка була там ще скільки років, да, назад, і те, що ти маєш зараз, якісна зміна у багатьох сферах, і навіть те, що я чую, що ти кажеш у відчуттях себе, да? Як ти думаєш, що допомогло тобі інакше, аніж інші люди, які продовжують страждати, не бачити майбутнього, набути оцього нового стану? Яка твоя така риса, здібність допомогла тобі знайти, наблизитись до себе, знайти себе?
Ну, меня, ну, вдохновила вот эта вот сам смысл служения людям. Вот, ну, я так всегда получаю удовольствие от того, что я могу быть кому-то полезной, могу помочь. Вплоть до того, что, знаешь, я всегда там пенсионерам, бабушкам могу помочь вынести там из автобуса, из где-то помочь сумку донести, опустить по ступенькам, да, в переходе в метро. Я никогда не пройду мимо, мне вот, я не могу на это смотреть, мне всегда хочется помочь. И, ну, вот это вот именно служіння людям.
Угу. А як, скажи, ти сама собі допомагаєш? Людям, я бачу, чую, знаю. А як сама собі ти допомагаєш, як ти думаєш?
Я вот уже чувствую, ну, сама уже словила себя на том, что я себе допомагаю тем, когда я другим помогаю. То есть я помогаю им, а я помогаю себе.
Уяви, що ти опинилася на необітаємому острові, і там нема і не буде людей.
<laughs>
Як ти собі допоможеш?
Мне одной, мне будет страшно. Ну, мне страшно одной остаться в такой ситуации, когда ты сам ни на кого не можешь положиться, даже не то, что помочь кому-то, а ты положиться не можешь, тебе никто не поможет. И мне даже страшно представить эту <laughs> ситуацию один на один
А зараз тобі стало страшно на якому? На фізичному ще рівні? Ти щось в тілі відчуваєш, ні?
Ну, в тілі ні, я ну, ні, я б не сказала. Я просто уявила цю картинку, і мені, ну, як моторошно стало емоційно.
А моторошно, де, а де моторошно? Де?
Ну, не конкретно где-то. Вот я просто представила картинку, и мне вот как-то вот такое ух, ну, таке, це, ну, дуже щекочет нервы, ну, не знаю, не конкретно где-то. Іноді, знаешь, когда ты, бывает, чего-то боишься, то у тебя солнечное, вот, на уровне солнечного сплетения может сдавливаться, знаешь, что ты хочется вдохнуть полной грудью, а ты не можешь, как бы не можешь вдохнуть. Оно у тебя вот тут это какая-то боль или обида, или страх, и вот он сковывает на уровне вот грудины. Ты хочешь вздохнуть полной грудью, а у тебя не получается.
Грудины.
Вот обычно в этом месте у меня, когда что-то вот это, то
Окей, а как ты помогаешь себе, когда вот такие ситуации?
Как я помогаю? Стараюсь вот так вот глубоко вдыхать, ну, глубокое дыхание, то есть раздышаться, знаешь, чтобы этот спазм там убрать, ну, как-то так.
Угу. А ну подихай, будь ласка, зараз, візьми так, продихай нашу таку коротку розмову наповною груддю, грудиною, по образу наповненого стакану твого, да, більше, як, більш наповненого, да, чим пустого. Спробуй животом, да, наполовину повний.
Повну.
Живіт, грудь, затримка на пару секунд і знову видих. І так, подихай, подихай, щоб це все видихнути, цю розмову. Я тобі дуже дякую за те, що ти чесна зі мною, за те, що ти відкрилась, дозволила пройтись і зрозуміти тебе ще краще. Можливо, ти скажеш щось ти, поки я тут малювала, якісь питання тобі задавала. Може, ти щось для себе побачила, про що, може, подумаєш, чи щось тебе звернуло твою увагу під час розмови.
Ну, якщо чесно, не дуже зрозуміла, що ти малювала. Я бачу, що ти наносиш щось, але не розумію, тому не вдавалась. Думала, та потім в тебе спитаю.
Да, ти мені потім розкажеш.
Окей. Розкажу тобі потім.
Що
Угу.
по графіку. Ну, а так, в принципе, ну, іноді хочется поговорить и кому-то рассказать что-то, вот, ну, свою эмоцию, свои мысли, чтобы, ну, как бы человек тебя лучше понимал,
Угу. Угу. Угу.
ну, якось так. Просто иногда просто нужно кому-то это рассказать, чтобы тебя попустило и тебе стало легче.
Угу.
Даже сама, ну, тоже так ловлю себя на этой мысли, что иногда кому-то что-то расскажу, и мне становится легче.
Угу.
Вроде как, знаешь, разделил с человеком свою эту ситуацию.
Ношу, ношу, да. Окей, і як,
Да, ношу, и тебе станет легче.
а як тобі зараз по факту нашої розмови, як ти себе почуваєш?
Мені комфортно, да, хорошо. Трошечки вот, ну, когда ты сказала «подыхай», я начала дыхать и ощутила, да, что чуть-чуть в груди что-то так аж усилилось сердцебиение вроде бы, немного почувствовала я, когда начала дышать.
Мгм. Мгм.
А сейчас вот, ну, с тобой разговариваем, то, ну, довольно комфортно.
Мгм. Окей. То й добре. Дякую ще раз.
Мгм.
І що ми завершимо нашу таку міні-сесію.
Дякую тобі.
Подивимося. Я, якщо ти будеш не проти, може, ще інструменти покажу цікаві. Метафору, наприклад, як ми використовуємо в консультації, транскультурний підхід, позитивну реінтерпретацію, потихеньку так.
Мгм.
Ще можна багато де попрацювати з чим з балансною моделлю, але то нехай наступного разу. Дякую, Наталі, тобі.
Дякую тобі. Якщо що, буду твоєю моделлю, <laughs> якщо треба.
<laughs> А я твоєю.
Да.
Дякую. Все, дякую, дякую. Пока.
Мгм.
До зустрічі.
Дякую, пока.